Привіт, любий друже! Сьогодні ти дізнаєшся, як у середньовіччі жінки проходили крізь біль, який сучасний світ навіть не здатен уявити. Без лікарів, без знеболення, лише віра, крик і свічка, що тремтіла поруч. Ти побачиш, як народжувалось життя там, де смерть стояла біля ліжка. Як повитухи шепотіли молитви, а кожен крик міг стати останнім. І чому кожна дитина того часу була дивом, купленим кров'ю. Перед тим, як ми почнемо цю подорож у світ страху, болю і сили, підпишись, будь ласка, на канал, щоб не пропустити наступні історії. До речі, з якого ти міста? Напиши, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, які міста слухають мої історії. Ніч була тиха, надто тиха. Вітер не рухав жодної гілки, і здавалось, що сам світ затамував подих. Десь у глибині кам'яного замку жінка тримала долоню на животі, який повільно здіймався під грубою лляною сорочкою. Вона не знала, чи доживе до світанку. У середньовіччі народження дитини не було радістю, це була лотерея між життям і смертю. Священик казав, що кожна жінка, яка народжує, очищається болем за первородний гріх. Але коли біль стискає тіло так, що серце здається, ось-ось розірветься. Хіба це очищення чи кара? На шию їй повісили срібний хрестик. Під подушку – суху гілочку розмарину, щоб відігнати злих духів. Повитуха прошепотіла молитву, накреслила хрест на її лобі і тихо, ледве чутно прошепотіла. Якщо Бог забере, я скажу, що це його воля. Якщо залишить, значить дитя сильніше за смерть. Жінки того часу не рахували місяців вагітності. Вони рахували дні, коли дитина ворушилась, і ночі, коли біль не давав заснути. Не було лікарів, не було знеболення, лише трава, молитва і страх. Вірили, що диявол приходить до породіль уночі, ховається за спиною повитухи, і якщо вона злякається, дитина народиться мертвою. Тому в кутку горіла свічка, і навіть коли віск капав на дерев'яну підлогу, ніхто не гасив вогню. Світло мало тримати зло подалі. За стінами тиша. Але в тій тиші чулось важке дихання, коротке, уривчасте, наче з кожним вдихом вона вириває шматок життя, аби дати його комусь іншому. Її чоловік стояв у сусідній кімнаті. Він не мав права зайти, бо народження вважалося священним, жіночим таємством. Він лише стискав руки в молитві, боячись почути найстрашніші слова «не вижила». Ніхто тоді не говорив про любов до ненародженої дитини. Любили тих, хто виживав, бо половина дітей не доживала до одного року. У місті дзвонили дзвони, десь померла ще одна жінка при пологах, але ніхто не звертав уваги. Це було звично. Якщо жінка кричала занадто голосно, казали, що в неї ой чорна душа.
Якщо мовчала і терпіла, вірили, що її тіло бере на себе гріхи роду. Вона стискала в руках шмат тканини, що лишився від весільної сукні. Колись він був білий, тепер він був сірий і вицвілий. Символ життя, що пройшло занадто швидко. Свічка мерехтіла, і її обличчя виглядало майже нереальним. Біле, як полотно, очі запалі, губи бліді. Вона знала, якщо не переживе цю ніч, ім'я дитини напишуть на дерев'яній табличці, а її тіло винесуть у полі, бо вважали, що мертва породілля приносить нещастя, якщо хоронити її поруч із живими. Повитуха знову нахилилася, доторкнулась до її живота і сказала: «Ти не одна. За тобою стоїть сила всіх жінок, які вже пройшли крізь цей біль». Але в очах породіллі вже не було сили, лише надія на те, що коли на світанку заспіває півень, вона ще зможе почути цей звук. І що, можливо, ця ніч не кінець, а початок. Свічка догоріла, і в її тремтливому світлі народжувався не лише хтось новий, народжувалося саме життя. У болі, у страху, у молитві. Вона приходила завжди вночі. Без стуку, без слів, тільки тінь на порозі, стара, згорблена жінка в темній накидці, що пахла сухими травами і димом. Повитуха. Для когось – рятівниця, для інших – відьма, служниця темних сил. Її руки були покручені часом, пальці, тонкі, з чорними нігтями, що вічно пахли полином. Вона не читала книг, не знала латини, але розуміла тіло краще за будь-якого монаха-цілителя. Вона чула, коли серце дитини ще б'ється, і коли вже ні. Селяни казали, що повитуха укладає угоди з Богом і дияволом одночасно, бо тільки вони двоє знали, кого залишити жити, а кого забрати. І коли вона нахилялась над породіллею, хрестилася і прошепотіла: «Я вже бачила це обличчя у сні». Усі знали, сьогоднішня ніч буде важкою. Повитухи не мали права помилятися. Якщо жінка помирала, їх могли звинуватити у чаклунстві, у змові з темними силами, їх могли спалити лише тому, що хтось народився мертвим, але без них померли б усі. Їхнє ремесло передавалось шепотом. Вони знали, як готувати настій з маку, щоб зняти біль, як прикласти нагрітий камінь до живота, щоб полегшити перейми. Як розпізнати, коли дитина лежить не так, як треба, і що робити, аби перевернути її в утробі. Вони знали запах смерті. Він приходив раніше, ніж смерть сама. Коли шкіра жінки ставала холодною, коли дихання стишувалось, повитуха вже мовчала. Вона не кликала на допомогу. Вона знала, що молитви вже не врятують. У кожному селі була одна така. Вдень, ніби звичайна баба, що сушить трави і лікує дітей від гарячки. Але коли заходило сонце, вона ставала хранителькою таємниці народження. І навіть ті, хто шепотів за спиною відьма, потім стояли біля неї на колінах, коли їхня дружина народжувала.
Одного разу повитуха прийшла до замку. Панська дружина кричала третю добу, кров текла з неї, як з розрізаної вени. Лікарі відмовились, сказали, Бог вирішив. Але повитуха не вірила у волю Бога, якщо ще залишилося життя. Вона витерла руки, нахилилася і почала шепотіти старовинну молитву. Не церковну, не святу, ту, що передавалася тільки від жінки до жінки. І коли крик матері перейшов у крик немовляти, у кімнаті заплакали всі. Навіть ті, хто ще вчора називав її відьмою. Після цього ніхто не бачив її кілька тижнів. Казали, пішла в ліс, щоб очиститися від крові, від болю, від голосів, які назавжди залишалися в голові кожної повитухи. Бо кожне життя, яке вона дарувала, забирало шматок її душі. І коли вночі хтось бачив у вікні тінь старої жінки з кошиком трав, усі хрестилися. Бо знали, там, де вона проходить, народжується життя і ходить поруч смерть. Світ звузився до маленької кімнати. Кам'яні стіни, що тримали в собі крики десятків жінок, пахли потім, воском і кров'ю. Повітря було важке, гаряче, наче сама кімната дихала разом із нею. Кожен її подих рвався назовні, як молитва, глуха без слів, лише біль і страх. На грубому дерев'яному ліжку лежала жінка. Вона стискала в руках край простирадла, так, що кістки побіліли. Повитуха нахилилася над нею, намагаючись утримати свічку. Полум'я тремтіло, ніби боялось глянути прямо на те, що відбувалось. Тихіше, Бог почує, прошепотіла стара, але Бог мовчав. Кожна хвиля болю накочувалась, наче буря. Жінка кричала, але її крик не розходився за стіни, його ковтали старі дерев'яні балки, як завжди. Бо в цьому домі вже не один раз лунали такі крики, і не завжди вони закінчувалися життям. На підлозі стояли миски з гарячою водою, червоні плями вже проступали крізь тканину. Слуга стояла в кутку, тремтячи. Їй було страшно дивитись, страшно дихати. Повитуха взяла з кишені пучок трав, кинула у воду. Запах гіркого полину, диму і крові змішався в густу пелену, що заповнила все довкола. «Витримай, ще трохи, ще одна хвиля», – шепотіла вона. Коли черговий крик розірвав повітря, свічка загасла. І на мить стало темно, так темно, що, здавалось, сам час зупинився. Повитуха торкнулась плеча жінки, і в цій темряві їхні тіні злились в одну. Жінка захлиналась у крику, стискаючи все тіло, ніби намагалась розірвати смерть руками. Світло знову спалахнуло. Маленька свічка ожила, і на її тремтливому вогні блиснули очі. Не людські, а дикі, очі жінки, яка бореться з природою.
Краплі поту змішувались зі сльозами, текли по щоках, змішуючись із пилом. У цей момент вона не була більше ніжною дружиною чи дочкою. Вона була створінням, що стоїть між життям і смертю, силою, що народжує світ. Повитуха підсунула руки, і кров потекла між пальцями. Тихо, тихо, її голос був хриплий, майже тваринний. Він вже тут, і ось у цій глухій тиші, серед каменю і воску, прозвучав перший крик. Тонкий, ламкий, наче звук тріснутої струни, але цей звук зупинив усе. Жінка розплющила очі. Її погляд був порожнім: втома, біль, страх і щось нове, недовіра до життя. Вона не знала, чи варто радіти, бо кожне дитя могло стати черговим прокляттям, ще одним приводом для втрати. Повитуха обгорнула немовля в стару лляну тканину. Вона не посміхалася. Вона знала, що сьогодні перемогли, але завтра, можливо, ні. Вона поклала дитину на груди матері, і на мить у кімнаті запала тиша, така глибока, що навіть вогонь здавався живим. У цій тиші було все – біль, життя і правда, від якої ніхто не тікає. Десь далеко за стінами гримів грім, але ніхто цього не чув. Вітер розбивав дощові потоки об вікна, а всередині, в холодній кам'яній кімнаті, стояла задуха. Повітря було густим, насиченим потім, кров'ю, травами і воском. Світло єдиної свічки ледь жевріло, і здавалось, що навіть полум'я боїться залишатися тут. Жінка лежала нерухомо. Її шкіра була білою, майже прозорою, як лід. Вона не кричала, голос давно зник у нескінченних хвилях болю. Тільки тихі стогони, важке дихання і короткі поштовхи живота, останні ознаки життя. Повитуха стояла поруч, зігнута над нею, мов тінь. Її очі виблискували в темряві. Вона вже бачила сотні таких ночей і знала, що ця буде іншою. «Не відпускай. Чуєш мене? Тримайся», – шепотіла вона, стискаючи живіт жінки. Десь позаду тріщала піч, але вогонь у ній ледь жеврів. У кутку сиділа молода служниця, не наважуючись підняти погляд. Вона тримала в руках миску з гарячою водою, але не знала, що робити. Руки тремтіли, очі наповнені сльозами. Кожен звук, кожен рух здавався вічністю. Світ зупинився. Є тільки три жінки, одна з яких стоїть на порозі двох світів. Повитуха нахилилася, торкнулась живота, дитина билась, слабо, але билась. Жива, прошепотіла вона, але часу мало. Жінка спробувала підняти голову, але сил не було. Її очі були розфокусовані, губи синіли. Він живий, ледь чутно вирвалося з її рота. Ще так, ще трішки, відповіла стара, і це ще трішки звучало як обіцянка і брехня водночас.
Стара витягла з торбини металевий ніж, затертий, чорний, вкритий подряпинами. Тінь від нього впала на стіну, ніби знак. Служниця побачила це і перехрестилась. Мати Божа, спаси її, повитуха не зупинила, молитви не рятували. Тут рятували руки, і страх, і досвід, і те, що передавалося не в книгах, а в крові. Кімната наповнилась шелестом тканин, короткими наказами, важкими вдихами. Воду ще, свічку ближче, тримай її голову. Світ звузився до ритму болю. Кожен поштовх, як удар молота, кожен стогін, як тріщина в серці. Жінка відкинула голову, закричала. Її голос був такий, що навіть вітри, здавалось, замовкли. Повитуха притиснула руку до її грудей. Тихо, тихо, дихай, не дай смерті забрати тебе. Її обличчя було спокійним, лише очі холодні, як ніч. Вона знала, що смерть вже тут. Вона відчувала її запах, суміш попелу, поту і металу, і знала, що смерть спостерігає. Свічка тремтіла. Віск капав на долівку, лишаючи червоні плями, схожі на кров. Повитуха нахилилася ще нижче, і на мить усе стихло. Тільки серце билося. Одне, друге, два ритми, що зливались в один, і тоді тиша. Мертва, важка тиша, що ріже вуха. Потім короткий стогін і крик, немовля. Це був не просто звук, це був вибух життя. Тонкий, різкий, чистий. Він прорізав тишу, як блискавка нічне небо. Стара підняла немовля, маленьке, слизьке, червоне, з крихітними пальцями. «Дихає», – прошепотіла вона. Він живий, але погляд її був нерадісним, вона вже знала. Вона повернулась до ліжка і побачила, що жінка не рухається. Очі відкриті. Рот ледь розтулений, ніби хотіла щось сказати, але не встигла. Її тіло вже холонуло. Повитуха нахилилася, торкнулась лоба. Холод і все, кінець. Стара довго стояла мовчки, потім опустилась на коліна і взяла її руку. «Ти дала життя, ти зробила, що мала. І тепер відпочинь». Вона поклала дитину на груди матері. Немовля запищало, шукаючи тепло. Його рухи були хаотичні, як у того, хто не розуміє, що світ вже холодний. За дверима почувся плач. Чоловік. Йому не треба було говорити, він усе почув, крик дитини і тиша жінки. Повитуха встала, втерла сльози рукавом і підняла погляд на ікону на стіні. «Ти забрав матір, але залишив сина. Так завжди». Свічка догоріла, залишивши дим, що повільно піднімався до стелі, мов душа. Служниця плакала в кутку. Стара загорнула немовля в лляну тканину, вийшла на двір. Дощ бив по обличчю. Повітря пахло землею і кров'ю.
Вона йшла стежкою до церкви, босоніж крізь калюжі, на руках життя, яке щойно народилось із смерті. Небо було чорне, як земля, гриміло, і кожен удар грому здавався криком жінок, яких уже немає. І так буде завжди, прошепотіла вона. Бо народження – це найжорстокіше диво. І вдалині, за стінами, коли перші промені світанку пробились крізь хмари, світ наче вдихнув. Одна душа пішла, інша прийшла. А стара йшла далі, боса, змучена, з маленьким теплим тілом на руках. І ніхто не бачив, як вона плакала. Ранок приходив повільно. Через вузькі вікна пробивалися промені світла, слабкі, як перші кроки дитини, яка боїться ступити на землю. Повітря ще пахло воском, димом і кров'ю, але щось змінилося, світ став тихішим, спокійнішим, живим. У старій кімнаті стояла тиша, не мертва, а та, в якій народжується подих. На столі ще диміли миски з травами. Стіни, вологі від ночі, здавались свідками чогось надприродного. Повитуха сиділа на стільці, втомлена до кісток. В її руках маленьке створіння, обгорнуте в лляну тканину. Дитина дихала. Тихо, ледь чутно, але дихала. «Тихо, малий, усе вже позаду», – прошепотіла вона. Її голос був хрипким, але теплим, вона не плакала, повитуха не плакала ніколи. Сльози залишала тим, хто ще мав сили відчувати. Проте її руки тремтіли. Бо кожен раз, коли життя перемагало смерть, десь у її грудях щось ламалося і зцілювалось одночасно. Дитина стиснула кулачки, наче відчувала, що в цьому світі їй доведеться боротися з першого подиху. На підлозі стояла миска з водою, червона, як світанок. Повитуха взяла глечик із вином, вилила трохи у долоню і торкнулась чола немовляти. «Щоб світ тебе прийняв», – сказала вона. «І щоб не забув». Так хрестили дітей ще до того, як до них доходив священик, бо ніхто не знав, чи доживе дитина до обіду. Хрещення робили не за ритуалом, а з відчаю. Двері скрипнули. На порозі стояв чоловік, блідий, з порожніми очима. Він не наважувався зайти. Повитуха глянула на нього і коротко кивнула. Вижив. Він упав на коліна. Не плакав, не говорив, просто дихав, жадібно, розбитими легенями, наче сам тільки що повернувся з того світу. Його погляд ковзнув по маленькому згортку, і на мить світ для нього зупинився. Усе, що було до цього, не мало значення. Він ступив уперед, торкнувся крихітної руки. Маленькі пальці стиснули навколо його великого, слабко, але впевнено. Цей дотик розірвав тишу. Світ, що кілька годин тому стояв на межі, знову почав дихати. За вікном сходило сонце.
Промені лягали на стару дерев'яну підлогу, на обличчя повитухи, на крихітну дитину, яка тепер спала, не знаючи, якою дорогою прийшло її життя. Повитуха встала, витерла руки об стару тканину і глянула на небо. Воно було сіре, втомлене, але живе. «Ще одне життя», – прошепотіла вона. «Ще одна душа», і світло розлилося кімнатою. Там, де кілька годин тому панував крик і страх, тепер стояла дивна тиша, глибока, як молитва. Тиша, в якій народжуються легенди. Світ навколо не впізнавав її. Те, що вночі було боротьбою за життя, вдень стало мовчазним спокоєм. Вона лежала, загорнута у стару ковдру, дивлячись у стелю, де кіптява від свічок створювала химерні фігури. Кожна жінка, яка пережила пологи, вважалася нечистою. Не через гріх, а через те, що вона торкнулась того, куди чоловіки боялися навіть подумки ступити, межі між смертю і життям, сорок днів. Так довго вона мала залишатися у домі, не виходячи за поріг. Сорок днів тиша, молитви, трав'яні настої і шепіт старих жінок, що приносили обереги. Під подушку клали ніж, щоб відлякувати духів. Під ліжко – гілку горобини, на дверях – хрест із воску, бо вірили, що нечисте приходить саме до породіль. Її тіло було втомлене, але ще більше стомилась душа. Іноді вона чула кроки вночі. Ніхто не заходив, але підлога скрипіла, наче хтось стояв біля ліжка. Стара повитуха казала, що то приходять ті, хто помер під час пологів, дивитись, чи ця жінка витримає більше, ніж вони. І якщо вона засне без молитви, вони заберуть її сон. Щовечора вона повторювала одну і ту саму фразу, яку навчила ще її мати. Світло перед порогом, вітер за плечима, не забирай мого сну, не бери мого тіла. Свічки горіли всю ніч. Не гасили жодної, бо вірили, поки світло живе, смерть не увійде. Дитину не показували чужим, навіть сусідам, бо чужий погляд міг зурочити. І якщо дитина починала без причини плакати, повитуха капала у воду три краплі воску. Кожна крапля падала з шипінням, ніби щось живе втікало з кімнати. Інколи жінка виходила до вікна. Вітер з полів приносив запах диму, землі, життя. Вона боялася навіть дихати, бо казали, що поки не мине сорок днів, вона належить двом світам: одною ногою серед живих, іншою серед тих, хто вже пішов. Вона торкалася свого живота. Порожнеча там лякала. Кожен шрам, кожна рана нагадували про те, що життя – це не дар, а випробування. І коли дитина спала поруч, її маленьке дихання звучало як нагадування: «Ти вижила не дарма». На сороковий день приходив священик. Він стояв біля дверей і не заходив, кріпив на порозі свічку, читав молитву, і лише тоді жінка могла вийти на двір. Уперше побачити світ не крізь щілину вікна, а насправді.
Її очі, звиклі до темряви, боліли від сонця, але вона усміхалася. Бо це було нове народження, не дитини, а її самої. Тепер вона вважалась очищеною, але глибоко в душі знала, після тієї ночі, після того крику, чистою вона вже ніколи не стане. Світ прокинувся тихо. Без дзвонів, без свят, без вдячних молитов. Лише світанок, який повільно розчиняв темряву, ніби боявся зазирнути в те, що сталося вночі. Повитуха сиділа біля вогнища. У її руках дитина, що спала спокійно, навіть не здогадуючись, через що пройшов цей світ, аби вона побачила перше світло. Кімната була порожня. Тиша, жива, вона не давила, не лякала, вона нагадувала подих. За вікном шелестіло листя, сонце пробивалося крізь хмари, кидаючи тремтливі відблиски на обличчя старої, її очі, втомлені, але спокійні. Вона знала, що кожна дитина, яку вона тримала, була чимось більшим, ніж просто нове життя. Це була перемога над світом, що постійно забирає. Життя завжди приходить крізь біль, подумала вона. І саме тому воно таке сильне. Колись давно її саму називали відьмою. Вона бачила, як спалювали тих, хто лікував, хто допомагав, але все одно поверталася туди, де кричали, де билися за життя. Бо тільки там вона відчувала, що її душа жива. На столі лежали обгорілі свічки, пучки висушених трав і глечик з водою, в якій плавала червона нитка, оберіг. Кожен предмет у цій кімнаті знав більше про смерть, ніж про життя. Та саме вони щовечора ставали свідками народження. Дитина поворушилась, зітхнула і, не прокидаючись, усміхнулась. Повитуха тихо всміхнулась у відповідь. Її зморшки поглибились, але в них було щось святе, як у старих ікон, стертих дотиками рук. Колись вона стане матір'ю, подумала, і коло знову замикається. Сонце повільно сходило. У його світлі пил у повітрі здавався блиском, ніби світ, змучений ніччю, очищався. Повитуха підвелась, підійшла до вікна. Вона не молилась, не дякувала, просто дивилася, як день народжується з ночі, так само, як життя з болю. І десь там, за пагорбом, люди вже прокидались. Ніхто не знав про цю ніч. Ніхто не бачив, як тонка межа між життям і смертю знову відступила. Але світ продовжував крутитись, і дитина спала. Вогонь у печі згас. Стара прикрила полум'я долонею, шепочучи слова, які ніхто не чув. «Живи, доки можеш, бо кожен твій подих – це чиясь молитва». І в цю мить усе зупинилося. Ні страху, ні темряви, лише світло, тремтливе, тепле, справжнє, світ, який пережив ніч. Світ, який знову навчився дихати. Світ, народжений із болю.